двадцять другого лютого в Україні зберігатиметься прохолодна зимова погода. У більшості регіонів переважатиме хмарність. Де варто очікувати найнижчих температур, а де буде трохи тепліше? Дізнаємось прямо зараз. На Київщині температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі опуститься до мінус десяти. День пройде під хмарним небом, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень буде мінус п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус тринадцяти. Очікується переважно ясна погода, без опадів. На Сумщині температура вдень складе мінус шість градусів, а вночі опуститься до мінус тринадцяти. Хмарність буде змінною, опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус шість градусів, а вночі впаде до мінус одинадцяти. Небо буде затягнуте хмарами, але без опадів. У Донецькій області температура вдень складе мінус п'ять градусів, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме мінус п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус семи. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень складе мінус один градус, а вночі мінус чотири. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясний день, опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус шість. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарна погода, опади не прогнозуються. У Херсонській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі мінус сім. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується сонячний ясний день, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Протягом дня збережеться ясна погода, без опадів. У Криму температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус сім. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Протягом дня можливий сніг.
На заході. У Львівській області температура вдень складе нуль градусів, а вночі буде мінус шість. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується хмарна погода, опади не прогнозуються. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі мінус шість. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус сім. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус сім. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День пройде під щільною хмарністю, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі мінус два. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде сонячним і без опадів. У Рівненській області температура вдень складе мінус три градуси, а вночі мінус шість. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується помірна хмарність, без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме мінус два градуси, а вночі знизиться до мінус шести. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Небо буде сонячним, опадів не буде. У Хмельницькій області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі мінус сім. Очікується змінна хмарність, опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде мінус три градуси, а вночі знизиться до мінус дев'яти. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень становитиме мінус п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус одинадцяти. Очікується суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Черкащині температура вдень буде мінус чотири градуси, а вночі знизиться до мінус десяти. Очікується похмурий день, без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі мінус десять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На Вінниччині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус сім.
Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується хмарна погода, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Холодна зимова погода продовжує утримувати свої позиції. Бажаємо гарного всім дня і спокійного вечора. Бережіть себе. До нових зустрічей.